Затопила в хаті, щоб моїм собачкам було не холодно сидіти, бо зараз чекаю восьмої години. Ранку вже нетерплячка б'є. Поїду шукати плівку по місту, бо мене дратує те, що вода йде в землю, а земля її всотує, п'є і п'є. Ніяк не може напитися. Я вчора нічого не робила. Придумала я, як зробити для цієї феєчки будиночок. Придумала, тепер треба втілити. Ось таке у нас кожного дня. Ви чуєте оце завивання? Ой, повалився, дощі були. Повалився трішечки мій оцей, мій маф. Треба камінцями треба обкласти. Він там стоїть на довгих цвяхах. Я забила цвяхи у цю дерев'яну споруду і насадила, так би мовити. Просто насадила туди ці, оцю садочок. Сьогодні останній день жовтня, але ще досить в такому вигляді. Інжир вже скидає листя, я його пошматувала половину. Ой, забула посадити в пеньок туди ще якийсь седом. Або, може, щось інше придумаю. Оці дірочки я люблю, коли, ну, коли мені хочеться, щоб вони були засадженими, а коли хочеться, щоб вони були пусті. Це живописно виглядає, сердечко. Мої вам щирі вітання. Доброго ранку, сонячного дня. У нас сьогодні буде сонечко. Знову вчора було тепленько, позавчора. Це, мабуть, вже три дні бабиного літа. Ну, що скажу вам, пізнувато взагалі, але тішуся тим, що є, бо природа – це природа. Вода тримається у цьому струмочку. Ну, то нехай тримається. Сантоліна, бачите, ця більш така життєдайна, зелена, кипарисоподібна, а ця не дуже срібляста. Ну, яке вже є. Я їх постригла, і вони не дуже хотять. Гінко білоба мій вже скинув листя. Ось скільки тут. Вже я